Я вас дуже радий бачити. Ми сьогодні повинні, просто повинні добити цю 75 підписників. Ми доб'ємо їх. Я не знаю, якою ціною, але ми повинні просто їх повинні добити. Тому що 75 підписників — це щось новеньке. У нас ніколи не було 70 підписників. А це раз і є така нагода, а нагодою потрібно що правильно користуватися. Тому зараз ми повинні добити 75 підписників, а це все залежить від кого? Правильно, від вас. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я дуже вам вдячний за те, що ви це все робите. Будемо грати. Так, що тут? Донат. Донат. Донат завершений. Так, допомогли людині. Людям завжди треба допомагати, розумієте? Так, заходимо. Давайте ставте лайкосики, будь ласочка. Кожен лайк, прошу. Поставте підписочку вашу та лайк. А поки що ми граємо. Так, погнали. Так, якийсь фокус проти нас. Проти нас. Привіт, я тут, Паш. Так, кидаємо цю штучку. Постав лайк, будь ласка, Паш. Так. Так, заморозимо і кинемо гоблін барельку. Так, ми нанесли трішки ХП, але навіть трішки це багато. Так, ми робимо наступ. Але нас зараз можуть законтрити. І він біжить дуже сильно. І він зносить 1000 хп. 1000 хп. Діда, я щас плакать буду. Так, підписуйтесь на канал. Наша ціль — це 75 підписників. Так. І кидаємо заморозку. Так. Кидаємо. О, три глядачі, будь ласка. Постав лайк та підпишись на канал. Для мене це дуже важливо, а для тебе це легко. Тим часом правий фланг у нас не захищений був і наш забирають. Тому ми ставимо барбарисів з мутацією. Всім онлайну, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Мені це дуже важливо. Не вистачає всього лише 6 підписок до того, як буде 75. Для мене це дуже цінна річ. Поставте, будь ласка, лайкосики. Прошу.
Так, тим часом ми кидаємо гоблін барель на правий фланг. Так. І він промахнувся тим, чим йому потрібно було бити. І тим часом ми можемо шанс. Шанс був вбити його, але ми його не використали. Тому чекаємо, поки хтось поставив лайк. Тим часом ще ніхто не поставив лайкосик. Спробуй по Роблоксу. Стрім? Та стрім я вже робив по Роблоксу. 17! 17! Будь ласка, прошу, поставте всі лайки та підписки. Я вас прошу, 17, це мій рекорд, дякую вам велике. Ви найкращі. Поставте всі лайки та підписки, прошу. Тут і така ще заруба йде. Бабах! А, так ми програємо! Блін. І ніхто не поставив лайк і не підписався. Поставте, будь ласка, лайк і підписку. По Роблоксу стрім. Ну, давайте. Попробуємо по Роблоксу. Все ж таки, щось поробиш. Інтересно, де котик ГД? Він же ж обіцяв, що прийде, а ти кінь не прийшов. Думаю, це дуже хороший режим, як на мене. А завтра стрім взагалі буде на ноутбуці. Попробуємо, як це. Будь ласка, поставте лайк та підписку. Ми тільки що побили мій минулий рекорд глядачів у прямому ефірі. 17 глядачів одночасно дивились мене. Це мій найбільший рекорд. Можете поставити лайки, якщо можете. Привіт, МКС 30. Будь ласка, постав лайк та підпишися. Прошу. Ось де мій сад, в мене скількись там грошей. Я не знаю скільки. Ой, куди я зайшов? Можете, будь ласка, можеш, будь ласка, підписатися? МКС 30. PetX. А ну що це? Come on, come on. А ну купимо. Це треба на фермі вкладати. Так.
Та блін, мені потрібно. Ти в мене ще, я, оказується, бомж. Походу. Welcome to my stand. Show me the care shop. Поставте, будь ласка, лайк та підписку. Я ж для вас стараюсь. Господи, прости, це на що все надо? Я тут нічого не знаю. Половину, як по крайней мірі. Мільйонів щось тут коштує. Ладно, купимо ось це. А, я не можу, в мене бабла немає, я ж бомж. А, дякую, що дивись мої YouTube Shorts. Так. Надо щось саме дорожче купити. Тільки щоб грошей хватило. Оце купимо. І оце. Так, подождіть, можна мені, будь ласка, купити насінинки? 5 онлайну ще й тримається. Будь ласка, поставте лайкосики. Так. Wood fence. Seeds. Можна seeds? Мені треба seeds. Ладно, хай, я нічого не понимаю. Надо сейчас кудись туди йти. О, garden. Ё-моё, що тут делать надо? А ну, де моє камон яйце? Я яйце посадив. Так, сейчас, це що? Skip, хмуру якийсь. Це наш. Play? Ні, мені от тут. Вау. І що воно? Привіт. Асінапі. Так, що там в коментарях пишуть? Так. От де. Так. Це що? Ух ти. Так, лучше до гардена. Нічого. Чек. Водичка якась. Так, ладно, пособираю це все, що в мене є. Понасаджував його. Тепер беру і продаю. Як? Так, лучше бамбук пособирать, знаєте.
Так. А ну я подивлюсь, скільки. Капець, ще ніхто не підписався за стрім. О, котик, привіт. Збери тюльпани? А де тюльпани? Тюльпани. Поставте лайкосики, будь ласка. О, котик, кстати, привіт. Я хочу це велике дерево зібрати. Це що? Це пальма. А я що, залізати надо? Бо я вообще новичок в цьому штуці. Що тут треба робити? Як тут робити? Я вообще не знаю. Мені тип дав гроші, на, продай. Я такий сказав дякую, пішов, нічого не поняв. І ото і з того моменту не заходив. О! Та ну ви серйозно, дайте мені coconut собрати. Зібрати. Так. Він серйозно збирається оце так? Як я ненавижу coconut. Так. Sell. Так, оранжеві. Три глядача. Так, I want sell my inventory. Що із 67 всього лиш? Мало, мало. Надо щось дороге купити, надо в бізнес влажуватися. Давайте купимо, підемо посадимо ківі. Ківі манго фрукт. Пише, добав мене в Roblox зброси. Так, поки що посадимо ківі, поки він там пише. Блін, а куди ківі? А, він під водою тільки садиться. Не поняв, куди ківі пропав. Йоп-тик-тик. Я заплатив 200 гривень. Заради того ківі. Він росте. В смысле добавить друзі? Да, добавлю. Добавлю, добавлю.
Він довго росте. А, та хай. Та ні, я не хочу щось цей Grow a Garden. Але багато цих глядачів, того буду поки що знімати. Так, I want to sell my inventory. Хленд 245, мій нікнейм, чуєш? Котик ГД. Хленд 245. Так. Ладно, купимо щось. Clown Forward. Garden. Clown Forder. Оце воно. О, я його посіяв. А який твій телеграм-канал? Телеграм. Що це ТГ? Телеграм. А, це ж телеграм-канал. Та в мене немає його. Ну, в мене є, але в мене його нема. Він типа є, в мене його нема. Ну, я не знаю, він то є, то не. Я не хочу, щоб про нього знали. Я то пишу про нього, що він у мене є. Ну, не надо, не приєднуйтесь, не надо. Я туди нічого не пишу ніколи. Ну, можете приєднатися? Йо-моє, що з погодою? Ну, називається він OnlyOneKillerUA, якщо що. А що в грозу робить? Це хорошо чи погано? Покажи свій нік, Датлен 245. Йо-моє! Мене чуть не пришкарандо. Щас у чат напишу. Хлен 245. Ти. Це добре? Ну що тоді я? Я веселий таракан. Так, скоро яєчко купиться. Так, в мене поки є 3 мільйони. Що з ними поробити? Так. Sell my inventory. I want to sell my inventory. Q is 8. Ні. О, коконати падають, оказується.
Так, піду попродаю, бо щось я багато вже назбирав. Підписки. 52 тисячі, ви на приколі? За що? В смысле мій петшоп був ресетнутий? Все, я буду Grow a Garden. 4 глядача. Ви серйозно, я буду Grow a Garden стрімити тепер. Так. Так, опа, опа. Так. Все, наче кончилось. А, не, ще не кончилось. Так, пособираем пока что strawberry. То есть клубнику. А ну напишіть любий коментар, що ви в коментарі перестали. 49 тисяч. Я багатий. Мені 8 кіло подарили, це що ще? Пацани, я не знаю, що це. А, стрім лагає. Чуєте, а це що таке? Ні-ні-ні, йди в попу, не хочу я тебе, друзі. Що це таке? Скільки воно стоїть? Один лям? Мені ті подарив один лям. Один 500. А вітер це погано чи хорошо? О. Я когось зловив. В бані. У мене кроль є. Що? Це таки надо бути, чи це погано? О, мені ферму полайкали. Все, я буду знімати ферму. У мене стільки переглядів на цій фермі. Так. Так, збираємо ягодки.
Я щас огорода заявить. Так, і complete harvest. Це якесь завдання. Так, піду продам. 28 тисяч. Це добре, це добре. А ви тут? Пишіть любі запитання мені, будь ласка. А тобі треба драгонфрут? Да я не розбираю, що ти мені пишеш. Я не знав, що це навіть драгонфрут. Я його в реальному житті тільки пробував. Драгонфрут. На Новий рік. Ні, ну, можеш подарити, я не знаю. Може, для Ютуба це добре буде, я не знаю. Так. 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 Отак, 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 отак. Так. Так, забираємо. Я в Grow Garden вже перець сажаю. Ой, ти молодець. А вітер це добре чи погано? Чи тут всі стихії хороші? Got anything to sell? I want to sell my inventory. Що із 28 тисяч? Я думаю, в мене ніколи тут не закінчиться мій город. Your shop has been reset. О, обична погода, слава Богу. Так, тобі їсти надо давати. Ти щось їси? Стой. Дай тебе покормить. Feed. Feed. Стой, сядь. Стій. Стій. Да стій. Дай тебе покормить. Да стой. А він всегда буде так бігати? Короче, хай сам жре. Та ну куди ти біжиш? Я не можу тебе поймати.
О, я його поїв, я його напоїв. Привет, братан. Асінапі. Ого! Дивіться! <laughs> Обоюдо. Мені не надо, девочки. Текс. Жорстко забираємо стrawberry. Та що тобі треба, ти, девочку? 1,7 кілограмів? А його можна продати? А де той пет? Ш- Це мій пес? Ти можеш його пробувати? Продати? А за скільки? Я все продам зараз. Чомусь в мене перше щось золото. Пес не такий енергійний, як кролик. Так. А, да, це золото, точно. Так, треба їх покормити. Кому? Мені? Ти мені? Да дай тебе покормить. А, мені? Тоді я зараз прийму. А ну я послухаю, як я. Так, все. Ну таке, прикольно. Ти. А тобі треба драгонфрут? О, да. Ого, ж три запрошення. А ну, де хто? Розказуйте поподробніше. А, ніхто. Нік Паша, це ти? Щас. Єма, а ти донатор? Чи що? І бобом. А оцю райшоп ні, не додаємо. Це вообще вона. Так. Можете зайти до мене, пацани. <laughs> Да, Паша, трохи! Трохи! Чуть-чуть. Можете зайти до мене, мені ніхто ще не донатив. Я не хочу. Ой. Трохи. Тебе там скін на. Я в шоці який. Заходьте до мене, будемо разом сажати ці драгонфрути. Приват сертерс. Так. Так, погнали до селлера.
Паша, в тебе 253. Паша, ти нормальний? В тебе 300 з чимось. Стой, ти мене так лагає, ё-моё. Пацани, в мене вилетіло. Ось чого я вам не раджу грати і стрімити. Мене вилетіло. Слухайте, короче, я хочу з вами нормально побалакати. Я довго граю, єма. Слухайте, пацики. Давайте я зараз офну стрім, щоб актив. Ви прийдете на нього? Це через 5 минут буде ще один. Прийдете на нього? Скажіть мені, прийдете чи ні? Чи ви мене предасте? Скажіть. Котик прийде, а Паша? Паша, да? Тоді добре, все, давайте. Я тоді виключаю стрім. І вже через 5 хвилинок ми зустрічаємося. Давайте. Всім пока.